Виконуємо номер сімсот сорок один із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять чотири із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Замініть зірочки одночленами так, щоб одержаний тричлен був повним квадратом. Знайдіть три різних розв'язки задачі. І завдання перше у нас зірочка відняти сорок вісім ікс ігрек додати зірочка. І друге зірочка додати двадцять а бе додати зірочка. Приступаємо до виконання. Подамо сорок вісім як, це у нас подвойний, подвійний добуток, як два помножити на три, на вісім і на ікс ігрек. Отже, маємо три на вісім – двадцять чотири, та на два – сорок вісім. І наш знак мінус і знак плюс. Тоді можливий такий варіант. Перший вираз у нас буде дев'ять ікс квадрат, дев'ять ікс квадрат, а другий шістдесят чотири ігрек квадрат. І тоді наш вираз ми можемо подати як квадрат двочлена три ікс відняти вісім ігрек. Далі подамо сорок вісім як два помножити на шість і на чотири ікс ігрек. Тоді перший у нас буде вираз це тридцять шість, візьмемо шість у квадраті, а другий чотири ікс, тільки не b, а y у нас було. Ікс ігрек. Це буде шістнадцять ікс квадрат y квадрат. І тоді ми можемо подати як квадрат двочлена тридцять шість, шість, тридцять шість це шість у квадраті. Отже, шість відняти чотири ікс ігрек. І подамо тепер знов сорок вісім як два помножити на дванадцять і ще раз на два. І наші змінні ікс ігрек. І тепер у нас перший вираз буде дванадцять у квадраті, це сто сорок чотири, а другий вираз у нас можна і х квадрат, а другий вираз буде чотири ігрек у квадраті.
І тоді можемо подати як квадрат двочлена дванадцять ікс відняти два ігрек. Ми навели три варіанти одночленів так, щоб одержаний тричлен був повним квадратом. І тепер друге завдання. Друге завдання у нас двадцять а б. Подамо двадцять а б як два помножити на п'ять і на два, ну і наші змінні відповідно. І знаки плюс і плюс. Тоді перший вираз буде п'ять а в квадраті. п'ять в квадраті – це двадцять п'ять, двадцять п'ять а в квадраті. А другий вираз буде два б в квадраті, чотири б квадрат. І тоді ми можемо згорнути, застосувати формулу квадрат суми, це буде п'ять а додати два б в квадраті. Тепер подамо двадцять як два помножити на десять на а і на б. Це подвойна двійка добуток, тому перший вираз це буде десять а, піднесемо до квадрата, сто а квадрат, а другий буде просто b в квадраті. І тоді ми можемо застосувати формулу квадрат суми, це буде десять а додати b і наш квадрат. І ще варіант подамо двадцять, як два помножити на п'ять, помножити на два і помножити на а б. Допишемо наші а б. Тоді перший вираз у нас буде чотири, візьмемо два в квадраті, а другий буде двадцять п'ять а квадрат b квадрат. Три варіанти потрібно різних. І тоді буде квадрат суми два і п'ять а б. Ми замінили зірочку одночленами так, щоб одержаний тричлен був повним квадратом. Знайшли три різних розв'язки кожного завдання. Номер сімсот сорок один із підручника Алгебра сім та номер тридцять три крапка двадцять три з підручника Математика сім виконано.